Ну і для підготовки наступної масованої ракетної атаки теоретично Росії може знадобитися кілька днів. Про це в нашому ефірі напередодні зазначив речник повітряних сил Зе Ес У полковник Юрій Ігнат. Каже, росіяни, ймовірно, вже задіють недоторканний запас. Але, звісно, конкретно коли може бути наступна атака, ніхто точно не знає.
Підготовка, я думаю, достатньо тих кілька днів там спланувати. Якщо в них там вже є шаблони певні, то я думаю, що проєктування польоту, ну кожна ракета програмується, так, забивається її маршрут, де її повернути направо, де її повернути наліво, де піднятися, а де вийти на удар, в який час. Це все зараз, ну, технол... це технологічний виріб, він програмується відповідно спеціальними спеціалістами, тому, думаю, в них є там можливості. Питання в ракетах, так, скільки вони можуть собі дозволити випустити наступного і наступного і наступного разу, і чи зможуть вони поповнити цей запас. Ну, знаєте, умом Росію не понять, вони давно вже тоді перейшли в ен зе, в недоторканий запас, уже очевидно, що зараз переходять, тому що ми бачили оприлюднені дані Головного управління розвідки з приводу цих ракет. І таким чином бачимо, що багато використали, скажімо так, ракет типу Х повітряного базування. Калібри вони не використовують останнім часом, дуже-дуже мало.